Передмістя Херсону. Тут вибухи не припиняються ні на день. Втім, це не завадило українським захисникам привітати дітей із соціально незахищених сімей цінними подарунками. Малеча отримала мобільні телефони, іграшкові квадрокоптери та літаки, ляльки, косметичні набори, шкільне приладдя і, звичайно, солодощі.
Разом з міською адміністрацією та від імені військової частини вітаємо подарунками. Ми кожного дня готові допомагати як і дорослим, так і дітям. Співпрацюємо з волонтерськими центрами, державними, приватними. Не дивлячись на регулярні терористичні обстріли з боку ворога, ситуація гуманітарна залишається стабільною.
Від імені усієї громади подякувала військовослужбовцям за турботу про їх дітей представник міського старостату.
Хлопці нам допомагають, приїжджають. Якщо у нас є потреби, вони нам завжди допомагають. Дуже вдячні нашим воїнам, гарним, красивим. Бажаємо перемоги, миру і скорішого повертання додому.
У цьому районі постійно відбуваються ворожі артобстріли. Нещодавно внаслідок одного з них загинула п'ятирічна дитина.
Хтось не хоче виїжджати, хтось дійсно не має змоги фінансової, нема куди їхати. Ну, як вони поясняють, пропонували багатьом і безкоштовну евакуацію, але люди залишаються в рідній домівці і не можуть покинути її.
Навіть під час зйомки ми чуємо звуки вибухів. І просто диву даєшся, як в таких умовах діти граються, сміються, а дорослі з оптимізмом дивляться у майбутнє і вірять у близьку перемогу.